Добрий день, підписчики, гості каналу. Перший виїзд, скажімо, не пробний виїзд, а виїзд уже в поле сіяти сівалкою Деметра міні два і чотири захвата. Вчора я пробував по ораному, ну, чесно сказати, не понравилось, по, по, не по ораному, по де було тільки закрита волога, погано лізе сошники, не понравилось. Ну, це так, тільки попробував. Сьогодні вже виїхав сіяти, покультивірував це поле, тут була закрита волога, покультивірував, поле було вирівняно. Після того почав сіяти. Ну, як ви бачите, ось, ну, мені, скажімо так, я задоволений посівом, рівненько, непогано, скажімо так. Да, звісно, можна трохи краще добитися, результат є, до кого стремитися, але в принципі непогано. Ось ви бачите, тут я вже пройшов. По-перше, чим лучше, чим С З три шість, не треба по кругах їздити, круги ганяти. Тут краї забив, краї я тут двічі пройшов, виходить п'ять метрів. Ну, два і чотири, два і чотири, це чотири і вісім, грубо говоря, п'ять. Можна, звісно, ще пройти. Ну, в принципі, хватав місця, доїхав до краю, тут дорога, розвернувся і зразу пішов в загонку. Це економить час і швидше, ніж їздити по кругу е, сівалкою С З три шість. Тому, ну, или чи розвертатися. Все одно для неї більше треба місця, чим розвернутися, чим для цієї. І заїжджаєш в загонку, зразу пускаєш е, сівалку і поїхав зразу сіяти, не треба останавливатися, як в С З сівалки, щоб опустити сошники, вижати циліндр. Е, набагато, ну, доїжджаю до краю, тут буду вже по кругу їздити, не треба буде загонки. Ну, ось я, е, як була культивація до культив... і після посіву. Ось бачите, ось здесь видно все, їдеш слід у слід, і якраз ось крайній сошник іде, і його, в принципі, ось сошник, як ви бачите, і ось, ось крайній сошник цієї сівалки ж. І ось на п'ятнадцять, ну, плюс-мінус, треба трохи привчитися. І тут немає нічого сложного, без всяких маркерів можна їздити. Це ось у нас, скажімо, культивація була. Ось як ви бачите, навіть культивація трохи нерівна, земля нерівна поверхність, то після сівалки земля вирівнюється. Звісно, є допрацювання, які зараз я покажу, що, ну, що, що треба, можна зробити, і треба зробити. Зробив ось таку підножку, як ви бачите. Ну, я зробив навіть лучшу підножку, чим завод зробив, ось дивіться яка. Тут у два уголка, під низ сітка витяжна, багато що сітку зверху приварюють. Ну, во-первых, це небезопасно, можна пошкодитись. Ну, наприклад, положити мішок, висипати мішок, може порвати, сітка під низ, уголки, ось дивіться як. Таке саме кріплення ж.
Тільки вже сплошну, ну, вирізав, тобто тут тільки буквою П, то тут аж це заводська. Ну, як ви бачите, саморобна набагато краще, і, е, чим е, заводська. Наварив отут зуби такі теж, це, во-первых, хоп, вже не, нога не пливе. М, Е, на перший час я кинув два ципка. Чого два ципка? Тому що для е, весу, щоб було в- для ваги. Получається, два, ва- два ципка, вони важкі і вони хорошо загортають. Оті там то пружинні загортачі, що стоять м, ззаді, ну то, то просто так от, для успокоєння душі. Отакі ципки, м, вони е, хорошо, ну, именно два. Раніше тягав один, зараз два. Як назад здаєш, е, к- колесами не, не достаєш до ципків, ну треба е, довжину угадати і все. Ну, я зразу вгадав, не достаєш, задки здаєш, все нормально. М, Я хотів тут приварювати е, е, звенья приварювати звено, щоб на звено надів і все. Ну так от є з труби, е, з труби сотої з труби вирізав таке кольцо і на ось карабін закріпив. Звісно, його треба, аби сюди десь було е, цепок, тому що крайні не не достають. Ну, крайні, в принципі, воно то не нужно, тому що крайні тут земля е, м'яка, сошник і так хорошо лізе. В основному, е, яка е, проблема, це за е, колесами, тому що ну, трактор важкий, земля сідає, і отут а, м, сошники е, погано лізуть і погано за- е, закривається м, е, борозна от сошника ж. Ну, тут вони зробили, ну, хто знає, вже є, на- мені дзвонили на заводі, е, м, е, розрихлячі, е, розрихлячі м, сліда трактора, стоять тут лапи, і вони будуть е, за трактором спу- спушувати землю, щоб ті лучше сошники лізли. Ну, в принципі, воно і так непогано наче, ну, можна з ними, ну, звісно, ціна, е, питання це е, ціна, ціна. Можна, звісно, самому зробити, тут я вже думав, тут нема такого що сложно, ну тільки, звісно, треба поморочитися. Стоїть, тут стоїть на плаваючому, вверху так само на плаваючому. Отже, ви метки ж бачите, ось е, це, що були, сівалка була е, вертикально ж. На плаваючому, тут так само на плаваючому. Е, е, Далі що у нас? Викинув я перемичку цю, що вона для жорсткості, там для м, е, ну, Для е, бункер, щоб крепше, ну, для креп, крепості треба поперечні перемички. Тут, наприклад, одну і тут другу. Ну, тут я ще не зробив. Звідси і до цих болта кину такі перемички, дві вигну, щоб отут до цих болтів прикріпити і все. В принципі, м, як вона. І так більше зерна улазить. Ну, в принципі, десь улазить сюди, ну, кілограм, якщо ячменю, сто вісімдесят десь улазить кілограм е, ячменю. Ну, десь на гектар плюс-мінус хватає там. Ну, а з ці воно і краще. І, наприклад, якщо буде тут це заслонка, воно буде зерно задержуватися. Ну, це хтось є, е, якщо саме зерно, то да, якщо там з добривом, то треба, звісно, і тут всередині чистики працюють, не налипа, хоч земля. Е, ось як ви бачите, за колесами трактора саме дужче витирається е, диск, тому що тут земля саме твердіша. І ще я покажу, що я зробив. Зараз я підніму. Тут варіатор на сорок стоїть, ну теж, звісно, тяжело вгадати, е, який висів, це треба, щоб було зерно чисте було і откаліброване. Ну, я важив один, ну, один коробок, це закривається, і е, колесо виходить два і два метра, е, два двадцять один оборот колеса. Я брав десять оборотів, десять оборотів це двадцять два метра. двадцять два метра множив на два і чотири, це виходить півсотки. От за двадцять два метра ти, коли проїхав, ти півсотки посіяв. І півсотки, потім виходить один коробок, скільки береться висівний апарат, і на шістнадцять множиш. І кому більш подробніше розкажу, як це сіється. В принципі, сошни, гофри, як бачите, тут вони всі натягнуті, тут нема таке, як в С З, що вони е, ну, ізгиб. Чого тут немає, тому що тут, тут немає тройника, і вони, виходить, постійно так, ну, нема зависання м, зерна. Е, ще я покажу, підніму зараз сошники, сівалку підніму. Звісно, хочу сказати, що е, сівалка два і чотири, хоч вона два і чотири захватує зі зерном, то важкувато хоч для трактора, чувствується, що важко йде.
Е, ва- Важко, наприклад, у мене диски є вісімсот кілограмів культиватор, то легше. Тут видно, що ну, сама сівалка десь вісімсот, плюс зерно, то м, плюс, наприклад, цепки ті самі, то чувствується, що вага є. От ці м, три сошника з цієї сторони і три сошника з цієї сторони, які йдуть за е, колесами трактора. Ось, як ви бачите, може зі сторони. От, раз, другий, третій. І он там, виходить, другий, третій, четвертий, сьомий. Тому що вони нижче стоять, чим оці. А чого вони нижче? Тому що я їх поставив на тих тягах, що вверх ідуть, вже поставив на саме нижнє отвір, дивіться ж. Тут, тут, виходить, стоїть на другому, а де за, тра- за колесами стоїть на самому нижньому. Ось бачите, оці три штуки, вони нижчі. Вон, бачите, три з цієї сторони, вони нижчі. Всі. М, Для чого це зроблено? Для того, щоб ем, за, за колесами трактора треба саме більший тиск на сошники. Ось ці ж три штуки. Ось раз, два, третій, четвертий, п'ятий. Вони, в них тут більший тиск. Я, ну, на пружинах можна тиск додати. І, ну, я на, на тих же поводках, що вверх пішли, проставив на саме нижнє положення. А ці ж, виходить, ось шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Вони м, на обичному. Ті об- три штуки так само е, на нижнє положення, щоб більше, більше був тиск. Ось таке сівалка, в принципі. І зерно, наприклад, тут постійно воно як у лійки лється і лється. Наприклад, якщо сівалки С Ж, С З тридцять шість, в неї дно рівне, то тут аж воно як у лійки ж, в принципі, продовжуємо сіяти. В принципі, я задоволений. Кошу на третій, на третій швидкості, на третій. Ну, можна на другій, на, на третій, в принципі. Опускаємо зразу, якщо, наприклад, ведемо по колесу і, в принципі, можна сіяти самому, тут нема нічого такого. Якщо зерно хороше, чисте.
Як бачите, рівня непогано, нема ні сліда трактора. Отак получається висів. В принципі, непогано. Як бачите, ціпок, ну тут трохи я його зв'язував до кучі, так. За счет ваги, як бачите, він закриває хорошо е, сошники, де слід сошника. Зараз їдемо на загрузку. І як ви бачите, тут воно як робить як лійка, лійка ж, і воно постійно зерно тут є. Наприклад, С С З, що там дно рівне ж. От така стоїть тут на е, четвертому я поставив язичок, ну зараз зерно трохи грязнувате, ну можна навіть поставити на п'ять, щоб легше було зерно йшло. Так що отакий посів, в принципі, непогано. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.